Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у вівторок, 5 серпня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг і за сьогоднішній день, і ніч, звичайно, і трагічна ніч сьогодні насамперед на Харківщині. Лозова, велика вузлова станція, знаєте, там і потяги, і інфраструктура, логістика, в тому числі, напевно, і наша військова. Сьогодні, як от за останньою традицією, росіяни загатили великою кількістю безпілотників, і, по суті, Лозова пережила наймасовішу атаку з початку війни, принаймні так її характеризувала місцева влада. На жаль, є вбитий людина, яка поралася якраз в залізничній інфраструктурі, хоча переважна більшість людей встигли піти в укриття, але от така трагедія сталася. Є двоє поранені, серед них діти. Пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор, велика частина населеного пункту зараз без світла. Так само водогін там постраждав, зараз працюють над відновленням водопостачання. Ну, але маємо те, що маємо. Ну, логістична тема, велика вузлова станція, кого це стосується, теж потяги з затримкою. Ну, все як в такому результаті є. Але, знову ж таки, в контексті росіян поблизу лінії бойового зіткнення, очевидно, щось там намагаються зробити. Чи якусь сіру зону, чи мертву зону, чи буферну зону, чи, в принципі, намагатимуться виганяти звідти людей. І Запорізький район сьогодні теж багато годин тривала атака, причому в різних районах Запорізької області, от, зокрема, Запорізький район, а теж за даними обласної військової адміністрації, FPV-дрон вдарив по населеному пункту Біленьке. Там є поранені, надається вся необхідна допомога, але теж, як от і на прикладі Дніпропетровщини, вже підключені туди ракетні системи залпового вогню, працює артилерія, FPV-дрони, знову ж таки шахеди. От ця тема продовжується. Продовжується на тлі того, що Путін все ж намагається показати, що він зацікавлений в такому специфічному мирі. Принаймні те вони артикулюють, там пісочний рот Путіна про це говорить. Ну, Медведєв то окрема історія, вони там тепер виходять з угоди про нерозповсюдження ракет середньої дальності, мовляв, будемо встановити їх в Білорусі, і тоді ви будете всі непереливки відчувати там небезпеку собі в Західній Європі. Це Медведєв в свою тему він продовжує. Але з іншого боку, коли я вам вчора доповідав, що Путін запросив до себе терміново за день до фактично закінчення цього трампівського ультиматума Віткофа, ну, будемо чекати, та, значить, щось хоче, а при тому от щось він показує якраз от такими ударами. Чим вони будуть там обмінюватися, ми будемо з вами бачити вже там чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, тому що там остаточної години, коли Віткоф зустрінеться з Путіним, немає. Чи будуть вони в Кремлі взагалі зустрічатися, побачимо, але ж Путін, він взагалі таке пихате Істота буде намагатися показати свою велич з одного боку, а з іншого боку, сьогодні вранці турецька преса написала, що ось впродовж сьогодні, завтра або післязавтра, ну, вважайте так, паралельно з Віткофом до Києва їде Ердоган. Причому Ердоган в Києві був достатньо давно, і його приїзд, і все ж таки він людина в літах, і залізницею він буде, ну, пхатися до столиці України, а значить, щось важливе він везе. Можливо, десь якісь паралельні треки, і ми з вами будемо дивитися. Але ще от пісочний рот, що встиг сказати стосовно майбутніх контактів, що Путін готовий до зустрічі з Зеленським після підготовчої роботи на експертному рівні. Звичайно, ця історія, це речення пов'язано, обов'язково пов'язано з ультиматумом Трампом. Мовляв, ми от артикулюємо, що ми готові, а ти там дивись, ти ж почув, що ми готові, тому санкції запроваджувати не треба. Те, що вони його налякали, причому дуже серйозно налякали, це теж не треба бути великим експертом. Тому оце як вуж на сковорідці і крутиться цей Путін, намагаючись знову ж таки словами приспати Трампа. Дуже ми сподіваємося, що цього не відбудеться. Але за словами пісочного рота, Путін прокоментував також ядерну риторику, заявивши, що до таких заяв слід ставитися обережно. Це він кого мав на увазі? Медведєва, то треба піти йому печінки відбити тому Медведєву і забрати в нього з рук Фінляндію, щоб він наступного разу таке не писав. За словами, знову ж таки, пісочного рота, Росія виступає за обачність в ядерній тематиці. Ну, значить, замикайте десь там в якійсь дівічій башні того Медведєва. Крім того, заявив пісочний рот, що цього тижня можлива зустріч Путіна з президентом Уганди Йовері Мусевені і Віткофом. От така от міжнародна адженда, як любить говорити президент Зеленський. Ну, знову ж таки, будемо бачити в очікуванні сьогоднішній, завтрашній день щось, напевно, в цьому розумінні покажуть. Серед ключових висновків, які пропонує Інститут дослідження війни на сьогоднішній день, це дійсно те, що кремлівські чиновники повільно, але організовують скоординовану відповідь на заяву президента Трампа про те, що Штати передислоковують два атомні підводні човна ближче до Росії. Хоча Трамп знову ж таки напередодні встиг заявити, що вже передислоковані ці підводні човни, куди, звичайно, це військова таємниця. Кремль також відреагував на заяву Трампа, намагаючись применшити роль Медведєва в прийнятті рішень Росії, щоб заплутати роль, яку Медведєв відіграє в інформаційних зусиллях Путіна, спрямованих на Захід. Вище я вам пояснив, якби на прикладі, що мається на увазі. А російська влада продовжує посилювати використання звинувачень у хабарництві, зокрема для того, щоб звинуватити регіональних урядовців, відповідальних за оборону кордонів Росії, і переслідувати посадовців оборонної промисловості і ключових гравців інформаційного простору, щоб тільки ніхто не казав, що винен Путін. Винні всі, окрім Путіна. Ну, знову ж таки, мені здається, що це питання часу. Історія цієї країни, Росії, там Радянського Союзу показувала, що рано чи пізно візьмуть і викинуть на смітник таку істоту. А тепер стосовно Трампа, теж от нюанси.
І світова преса теж починає про це писати, що далі буде гірше. Далі буде гірше не в плані міжнародних там стосунків і війни в Україні, ні. Далі буде гірше щодо здоров'я Трампа. Це теж треба враховувати і не сумніваюся, що, можливо, затяжка часу Путіним теж в цьому контексті десь є. Бо Путін вважає, що він мега здорова людина. Хоча от на цій лавці з Лукашенком ми бачили цю суперздорову людину, але каже, що Трампа можуть бути проблеми. Тобто дивні публічні виступи Трампа знову ставлять під сумнів його розумову спроможність. Я перепрошую, видання Guardian десь нарило ці документи. Впродовж більш ніж року 79-річний Трамп дивно поводив себе на передвиборчих заходах, в інтерв'ю, в своїх спонтанних виступах, на прес-конференціях. Постійно відхиляється від теми, зокрема під час засідання Кабінету міністрів. Там в липні було це засідання, Трамп витратив 15 хвилин на розмову про декорації. Крім того, президент США, схоже, часто забуває прості факти про свій уряд і власне життя. А цього місяця Трамп помилково стверджував, що його дядько знав анархіста-терориста, там такого бомбера місцевого, а також спонтанно почав розповідати про вітряки під час своєї нещодавньої поїздки до Великої Британії. Про те, як експерти оцінюють поведінку президента США, ну, якщо це якраз є хода дослідження, ми з вами теж незабаром дізнаємося. Але такий аспект і такий нюанс на сьогоднішній день присутній. Так, друзі, війна. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 144 бойових зіткнення, тобто градус достатньо великий, але не такий, що зашкалює. Росіяни завдали 2 ракетних і 54 авіаційних ударів. Ну, зрозуміло, це без урахування цієї ночі. 2 ракети вони пульнули і 87 керованих авіабомб скинули. Крім цього, залучили 1575 дронів камікадзе і здійснили 4020 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Ворог просунувся, за даними Діпстейту, в Сухецькому, біля Новоторецького і Зеленого поля. Інститут дослідження війни, в свою чергу, верифікує просування українських військ поблизу Покровська. Що стосується росіян, то в них є рухи в районі Куп'янська, Сіверська, Торецька і Великомихайлівки. А щодо наших дронів, які сьогодні кошмарили Російську Федерацію, теж обережно скажу, на узбережжі Чорного моря знову ж таки влучання в нафтопереробний завод, тобто смолоскипи є. Але росіяни ж доповідають про свою героїчну роботу. Там Конашенков, друзі, збили вони аж 24 українських безпілотники, причому над Брянщиною, Ростовщиною, Калужською і Смоленською областями. Про Чорне море вони ані пари з вуст, ну традиційно. І ще такий от момент, вже видно, не витримав верховний головнокомандувач. Це теж пов'язано з лінією бойового зіткнення. Я про Харківщину вам напередодні доповідав, в плані там Вовчанська, от те, як там відбуваються рухи. Ну от президент Зеленський доповів про те, що є підтверджені факти воюючих на боці Збройних сил Російської Федерації найманців з Китаю, Пакистану.
Якраз на Вовчанському напрямі. Президент Зеленський був, як ви знаєте, напередодні в Харківській області, там зустрічався з військовослужбовцями, якраз які воюють на Вовчанському напрямі. І за словами президента, українські військові на цій ділянці фронту фіксують участь на боці росіян, найманців з Китаю, Таджикистану, Узбекистану, Пакистану і кількох країн Африки. От чим надолужує свої втрати Путін. Я не знаю, які там вони вояки, звичайно, що нашим захисникам видніше, але сам факт наявності, ну, точно не свідчить про те, що це якісь поодинокі випадки. Видно, працює система. Щодо відтинків сьогоднішнього дня, Костянтинівський напрямок, ворог зміг закріпитися в Поповому Яру. Це знову ж таки твердження від наших військових і військових експертів. І вже ворог намагається рухатися далі в районі села. На околицях Русиного Яру відбуваються бої, багато сірої зони, кіл-зони, дрони в Яблунівці, Олександру Калиновому тривають маневрові бої, де-факто нашого контролю там вже немає. Але і ворог закріпитися не може. Багато, знову ж таки, там сірої зони. І, на жаль, перший оборонний рубіж на південно-західних підходах до Костянтинівки був прорваний ворогом. Є просування окупантів в районі Торецька, Білої Гори, Олександра Шультиного. Загалом ситуація на цьому напрямі є важкою, без перспектив. Ну, знову ж таки, це оцінка експертів. Побачимо, як буде, якою чи буде реакція якраз українського військового керівництва. Теж це новина минулого тижня, правда, ближче до вихідних вже з'явилося відео, і тепер от з початку цього тижня можемо констатувати, що росіяни організовують ну, цілі навіть підрозділи з жінками-штурмовиками. Ну, вже якби це не дуже новина, але підтверджені випадки їх бойової, зокрема трагічної участі, були ще рік-два, в принципі, але от минулий рік, позаминулий рік, зі слів бійців, по перехопленнях була інформація про застосування в штурмах певної кількості жінок, якраз ув'язнених з виправних колоній. Ну, в принципі, зараз це більше якби в них на такій сталій основі. Ну, чи там в них крайність якась, чи певна закономірність з дефіцитом особовому складі, тому що, ну, м'яса поки що вистачає, так можна характеризувати стан речей на лінії бойового зіткнення. Але там чи м'ясо саме з жіночої статі, виявляється, та їм теж щось в голову б'є, і вони хочуть взяти участь в тому, що вони називають СВО. Але досить багато їх двохсотих, просто зараз ми якраз спостерігаємо достатньо багато зафіксованих на камеру цих випадків. Тобто така система йде. Ще один момент, який, можливо, сьогодні буде в засобах масової інформації, але я одразу приточню ситуацію, ну, з офіційної точки зору, принаймні це місцева влада говорить, що росіяни пробували прорвати контрольно-пропускний пункт Гоптівка на Харківщині, це прикордонний якраз момент. Однак сили оборони там їх зупинили. Зранку російська пропаганда почала поширювати ці фейки про те, що армія окупантів начебто там захопила Гоптівку. Ну, оскільки ця новина досить набирала, і я не сумніваюся, суспільного резонансу сьогодні, ну, треба повідомити про те, що окупанти дійсно здійснили штурм цього КПП.
В результаті бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади ліквідували більше десятку загарбників, а десятки інших втікли назад до Росії. КПП Гоптівка перебуває під повним контролем сил оборони, і там працює 58-ма бригада. Це повідомляє начальник Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко. Це офіційне повідомлення. Тепер те, що написано в російських військово-політичних пабліках, теж от прикордонні райони, тільки не Харківщина, а Сумщина. І таке дивне таке формулювання в них: на помилках не вчаться. Я такий, а що ж там вони не вчаться на помилках? І виявляється, знову в Сумській області в них за останню добу величезні втрати. Що саме, теж будемо чекати, наші військові, напевно, доповнять ці знання. Ну, росіяни так пишуть: найсумніше, частина військ могла потрапити в оточення. І це після нещодавньої ситуації, коли загинуло 120 наших військових і був втрачений населений пункт Кіндратівка в Сумщині. Хтось зробить якісь висновки, чи Герасимов буде далі випробовувати терпіння наших простих солдатів? Вони ж бачать, що їхні товариші по службі гинуть просто так через відверті дурні накази. Тобто щось відбулося, знову ж таки, це хороший плюсик ставимо і чекаємо на офіційну інформацію з нашої сторони. Щодо озброєнь і щодо симпатичних новин по захисту українського неба, угода між Трампом і європейськими країнами-членами НАТО про постачання Україні систем «Петріот» залежить від того, як швидко нові батареї можуть бути поставлені на заміну до Європи, на заміну тих систем, які вже є в Україні, які насправді на під'їзді. 6 європейських країн, які використовують «Петріот», це Німеччина, Греція, Нідерланди, Польща, Румунія і Іспанія. За повідомленнями мають в своїй розпорядженні близько двох десятків на загал таких систем. І згідно з даними профільних видань, які от стежать і займаються безпосередньо озброєннями в різних країнах, з 22-го року Київ отримав 6 боєздатних батарей «Петріот», це батарей, не установок, поставлених зі Штатів, Німеччини, Румунії, Нідерландів. Однак європейські арсенали вже вичерпані попередніми поставками в Україну. Існують побоювання щодо потенційних тривалих прогалин у власній протиповітряній обороні, якщо поставки зі США не будуть такими швидкими, як оте запропонував Трамп. Хоча ми знаємо хороші новини з Нідерландів, і їх озвучував напередодні президент Зеленський у своєму зверненні. Ми ще повернемося до цього елементу. Так от, світовий попит на сучасні системи ППО, якраз от американського виробництва, значно перевищує пропозицію, а час очікування на нову, ну, повністю фіналізовану в збиранні батарею «Петріот» становить кілька років. Ну, ціна, напевно, на сьогоднішній день особливого значення не має для тих країн, які би хотіли це закупити, там близько мільярда доларів. А пам'ятаємо, що розходники для цих систем 4 мільйони доларів одна ракета. Одна ракета, яку запускають з «Петріота». Відмовлятися від систем ППО, таких як «Петріот», страшно. Це от кажуть дипломати з Європи. Німеччина, яка очолила останні поставки, і попросила Вашингтона беззаперечних гарантій, що вона отримає нові системи ППО впродовж 8 місяців, перш ніж відправити більше «Петріот» із своїх запасів якраз до України.
І ця була реляція від Бориса Пісторіуса. Він кілька разів літав до Штатів, ми це знаємо. От одна з причин, чому він там був. До речі, Берлін зараз підтвердив, що отримає пріоритет постачання нових «Петріотів», що дозволить уряду оголосити про поставку більшої кількості власних систем до Києва. Ну, так сподіваємося, що найближчими днями. Це означає, що Швейцарія, яка підписала угоду про «Петріот» ще в 22-му році, тепер ну, зустрінеться чи зіткнеться з затримкою постачання цих одиниць. Берлін вже надіслав три системи «Петріот» в Україну і спочатку погодився поставити ще 5, але ці попередні пожертви і розгортання ще двох німецьких батарей на східному фланзі НАТО означають, що Берлін має щонайбільше 6 систем «Петріот». Ну, Норвегія і Нідерланди також сказали, що візьмуть участь в угоді, однак залишаються серйозні питання щодо того, як швидко Штати дійсно ці батареї в Європі замінять. Ми від цього залежимо. Румунія заплатила велику ціну, коли ще минулого року, пам'ятаєте, було засідання Кабінету міністрів, потім засідання парламенту, потім рішення міністра оборони. І вони якраз пожертвували значною частиною свого арсеналу, коли відмовилися від однієї з двох. У них дві ці батареї «Петріот», одну вони передали Україні. І офіційні особи сподівалися, що Штати зможуть прискорити замовлення для Румунії на ці нові системи, але коли через кілька місяців було підписано контракт на заміну, дата поставки була на кінець десятиліття. При тому, що верховний головнокомандувач НАТО з питань трансформації, є такий французький адмірал П'єр Ванд'є, оцінює, що термін поставки нових батарей «Петріот» становить близько 7 років. Інше добре поінформоване джерело, яке от спілкувалося з пресою, було більш оптимістичним, але все одно заявило, що поставки займуть щонайменше кілька років. І два ключових американські оборонні підрядники, які працюють от в виготовленні «Петріот», це Lockheed Martin і Raytheon, збільшують виробництво приблизно з 500 до 650 ракет на рік. Тобто це теж і гроші, і оборонно-промисловий комплекс, і Трамп має бути в цьому зацікавлений, ну і швидкість, з якою це все повинно надходити, ну, в тому числі в Україну. Та, дорога це дороге задоволення, але бачите, росіяни якби не зупиняються не перед чим, і балістика в нас літає, окрім цих «Петріотів», з балістикою битися, ну, жодна система так в такому коефіцієнті корисної дії не може. Але все одно треба подивитися, що там теж робиться в росіян з рублями, з цими їх дерев'яними, недерев'яними. Так от, Головне управління розвідки Міноборони України доповідає, що в Росії кожні 2 з 3 бюджетних рублів йдуть на постріл по Україні. При тому ці дані вони беруть, я так розумію, що в тому числі з відкритих джерел. Так от, на війну в Україні йде 13% російського ВВП або 68% всіх витрат федерального бюджету. Це страшні гроші. І тоді, як в 2021 року Росія витрачала на оборону 3,6 свого ВВП, тепер 13. Крім цього, значні суми відділяються з регіональних бюджетів. Це гроші на одноразові ці виплати за укладання контрактів, медичну реабілітацію поранених. В середньому на війну проти України росіяни витрачають Десь під мільярд доларів на місяць, і це якби, точніше на день, я перепрошую, на день, тобто на місяць в них виходить близько 26 мільярдів. Тобто рік останній їм коштував війни 309 мільярдів доларів. Тобто загалом, починаючи з 22-го року, Росія вже витратила на війну в Україні близько трильйона доларів. От що Путіна, ви кажете, зупинятися. Він вже стільки грошей поклав, тільки застрелитися тепер може. За даними Головного управління розвідки, найбільше щорічних витрат 144 мільярди доларів або 47% всього загального обсягу йдуть на виконання держоборонзамовлення, діяльність і розвиток ОПК, закупівлю боєприпасів в КНДР і Ірані, тобто на 24 мільярди доларів, щоб ви розуміли ці цифри, будівництво військової інфраструктури, там, зокрема, бойових позицій. А друга за величиною стаття витрат – це забезпечення ударного угрупування російських військ, залучених до бойових дій в Україні. Донедавна там в цьому угрупуванні було 972 тисячі військових, зокрема йдеться про 104 мільярди доларів на рік, тобто на оплату цієї роботи їхньої злочинної терористичної, або 34% всіх витрат. Там і озброєння, і ці витрата боєприпасів і техніки, використання високоточної, як вони кажуть, зброї. До речі, на ці високоточні начебто ракети 15 мільярдів росіяни витратили. Ну і паливно-мастильні матеріали близько 9 мільярдів доларів. Ну, значну частину коштів також вони втрачають на утримання безпосередньо солдатів і офіцерів, враховуючи загальну кількість військових Російської Федерації, там інтенсивність боїв в Україні, витрати на особовий склад, за даними, знову ж таки, підлеглих генерала Буданова, становлять 51 мільярд доларів на рік. І це 16% всіх витрат. В принципі, тут ще можна додати і кошти, що відділяються з російського федерального бюджету на утримання тимчасово окупованих територій України, це там, де золото вже продається на ринках. Так от, ці ж території вони називають новими територіями своїми, і за інформацією якраз української військової розвідки, це близько 10 мільярдів доларів на рік. Тобто це страшні цифри, і ще раз кажу, Путін буде намагатися до кінця пхати, щоб потім їх начебто відбити, як він вважає. Але на цьому тлі основна кров для цих грошей в Росії – це нафта. І треба дати позитивну оптимістичну новину про те, що нафта дешевшає на тлі побоювань щодо Росії, ну того, що там відбувається, і збільшення видобутку ОПЕК+. До речі, ОПЕК+ заявило, що вони якраз закриють всі прогалини, які, можливо, відбудуться через обструкції, які, можливо, Трамп все ж таки запровадить найближчими днями проти російської нафти, коли вона не зможе потрапляти на нафтопереробні заводи основних своїх клієнтів Китаю і Індії.
Так от, ф'ючерси на нафту марки Brent, це найдорожча марка, подешевшали, стало 69 доларів за барель. Це плюс-мінус цей Урал російський точно вже в районі 40 торгується. І ще знизилася там WTI, це американська нафта, теж знизилася до 67 доларів за барель. Ну от якраз ми говоримо про те, що до кінця минулого тижня, початок цей тижня, це вже відбулося не в центах, а навіть по 2 долари на кожен барель. Це достатньо якби потужна хода, але поки що виглядає так, що пручаються. І Індія пручається, і Китай пручаються. При тому, що Китай заявив, що вони не припинять купувати нафту в Ірані і в Росії, навіть попри погрози Трампа. Китай завжди забезпечуватиме своє енергопостачання в спосіб, що відповідає нашим національним інтересам. Примуси, тиск нічого не дадуть, а Китай буде рішуче захищати свій суверенітет, безпеку, інтереси розвитку. Це офіційна заява їх Міністерства закордонних справ після всіх розмов, які відбувалися по торгівельній лінії в них зі Сполученими Штатами. Ця відповідь є, по суті, важливою в той час, коли і Пекін, і Вашингтон висловлюють оптимізм і доброзичливість щодо досягнення угоди про збереження стабільних торгівельних зв'язків між двома найбільшими економіками світу після відмови від надзвичайно високих мит і жорстких торгівельних обмежень. І це, можливо, якби допомагає нам розуміти, що зустріч між Трампом і Сі Цзіньпіном врешті-решт найближчим часом відбудеться. Але це ще й показує впевненість Китаю в тому, що він може грати жорстко в відносинах з адміністрацією Трампа, особливо коли торгівля пов'язана з енергетичною і зовнішньою політикою. Ну от спеціалісти якраз нафтового ринку, економічні експерти кажуть, що сумніваються в тому, що Трамп насправді застосує до Китаю 100% мито, бо реалізація цих погроз зірве всі останні досягнення і, ймовірно, знищить будь-які шанси для Трампа і Сі Цзіньпіна оголосити про укладання торгівельної угоди, якщо вони зустрінуться якраз, от, як я і кажу, восени цього року. При тому, що продовження купівлі нафти в Росії зберігає стратегічну солідарність Сі Цзіньпіна з російським диктатором Путіним і значно зменшує економічні витрати для Китаю, бо Пекін не може просто собі дозволити відмовитися від нафти з Росії і Ірану. Це надто важливе стратегічне джерело енергії. Ну і Пекін, окрім того, треба не забувати, купує ці всі речі за надзвичайно низькими цінами. От в звіті агентства з енергетичної інформації штатів за 24 рік оцінюється, що приблизно 80-90% нафти, експортованої Іраном втіхаря, попри санкції, йде до Китаю. Причому не забувайте, що Китай член Радбезу Організації Об'єднаних Націй, який теж підписався під санкціями свого часу проти Ірану. А китайська економіка отримує вигоду від імпорту понад мільйона барелів іранської нафти на день. І Китай також є важливим клієнтом для Росії, але поступається Індії за обсягами закупівлі російської нафти, що експортується морем. Так що будемо чекати на Результати зустрічі найближчих днів, оці от човникові дипломати якраз можливо на це якось і дійсно вплинуть. Але перспективи є, звичайно, вони є, і про них я тут доповідаю на YouTube-каналі Василь Климчук з огляду на всі події, що відбуваються з нами, навколо нас і про нас. Приєднуйтесь, друзі, підписуйтесь на мій авторський YouTube канал, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Якщо заходить формат, не забувайте про категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути, і відправляйте соціальними мережами своїм друзям, знайомим, колегам по роботі лінки, гіперпосилання на це відео, аби більше було притомної аудиторії разом з нами тут в спільноті. Дякую, PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі вам величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, радий буду спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, в кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!